Спадковість деменції – це важливе питання, хоча, напевно, на жаль, в Україні, коли ми говоримо про генетичне тестування, то маємо не досить потужний розвиток чи не досить потужне використання, на відміну від європейських країн, інших країн Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо про спадковість деменції, то прошу звернути увагу, що ми говоримо про спадковість хвороби Альцгаймера як з проведенням генетичних тестувань. Ми не говоримо про спадковість судинної деменції, тому що це є певні речі, які можна, фактори, які можна змодифікувати, передбачити, профілактуючи захворювання судинні чи захворювання, такі як цукровий діабет, коли ми говоримо про збірне поняття. Але коли ми говоримо про встановлений діагноз в когось з батьків хвороби Альцгаймера, то ми говоримо також про можливість успадкування генетичне, але є чотири таких найважливіших гени передачі захворювання хвороби Альцгаймера, і спадковість її є різною. Коли є моногенна передача, коли є тільки патологія в одному гені, то спадковість визначається близько 5% у дітей цих пацієнтів. Коли ми говоримо про передачу, зростає з передачею кількістю генів, передачею двох, трьох або і чотирьох генів, то тоді, відповідно, у відсотковому відношенні також зростає ризик передачі цих генів. Але підвищення ризику це не означає, що ця дитина обов'язково захворіє, це є підвищення ризику. І маючи такі сім'ї і маючи генетичний аналіз, який проводиться, то може бути рання профілактика хвороби Альцгеймера, і ми про неї поговоримо, бо є багато питань, як можна запрофілактувати Але обов'язково встановити саме діагноз хвороби Альцгаймера в батьків, а не просто термін деменція. І тоді по генетичному аналізу можна розуміти, що є підвищений ризик 5, 30, 40, 45% в залежності від кількості успадкування генів.